Любов до себе, вона постійно зростає. Коли ви відчуваєте, що ви стаєте більшим, кращим і так далі. Разом з цим це супроводжується відчуттям, що перед вами ціла нескінченність, і що я ніхто проти цієї нескінченності. І разом з тим, чим більше я себе люблю, тим більше я бачу, що це мене відокремлює від Творця і взагалі від моїх ближніх. І тому ось це відчуття любові до себе супроводжується відчуттям своєї недосконалості. Тому що виходить, що я невідповідний ось цій вищій силі і не можу бути з, з нею в контакті. Тому якраз коли вас цей матеріальний світ відволікає, так це Творець вам робить навмисно, він перед вами ставить перешкоду і дивиться на вас, як ви будете на цю перешкоду реагувати. Або ви підете в матеріальний світ і будете на нього відволікатися, або ви будете скасовувати своє заради себе, і навіть в той час, коли немає сил, ви все одно будете працювати над реалізацією головного закону. І побачите, які у цього дуже круті результати. Бо саме там, де є ось це додаткове подолання свого егоїзму, саме там є додаткове справжнє зростання.